І що, без цього не буде працювати сонячна станція?
Ну, буде, ну, з цим ще краще, надійніше.
Що це таке?
Це такі клемники. Бо часто на об'єктах ще розключення, та не тільки на старих об'єктах і на нових об'єктах, що підходить алюміній, а ми далі, далі йде медь. І от щоб совмістити алюміній з меддю, використовуються такі клемники. Сюди заводиться алюміній, сюди заводиться медь. І вони не, не конфліктують між собою, тобто немає ніякого ні окислення, ні нічого.
Mm.
Ну і монтувати краще, це ж не скрутка. Ми ж вже живемо в якому віці, що скрутки вже відійшли далеко-далеко в минуле. Тому використовуємо такі, ну не тільки такі, один із клемників, які ми використовуємо на об'єктах, це отакі.
Це при, при будівництві е, яких сонячних станцій? Гібридних чи мережевих?
Гібридних, в основному гібридних. Ну, в принципі, в мережеві теж можна. Ну, там, де треба з'єднати алюміній з міддю, то це використовуємо такі клемники.
Угу. Будуємо сонячні станції під ключ, запис на консультацію в описі відео. Київська та Дніпропетровська області.